Уряд погасить борги місцевих бюджетів за житлово-комунальні послуги. Про це на засіданні сказав прем'єр Арсеній Яценюк. У Кабінеті міністрів працює наш кореспондент Ірина Виноградова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Іро, скільки грошей уряд планує на це виділити?
Уряд виділив, власне, сім і три мільярда гривень на місцевим бюджетам на погашення боргів за житлово-комунальні послуги. Сюди, власне, і входять борги за спожите природне паливо. А загалом Україні все ще не вистачає близько п'яти мільярдів кубічних газу, аби перезимувати. Тому Арсеній Яценюк звернувся до хімічних підприємств, аби вони суворо дотримувались установленого урядом ліміту. Ті підприємства, котрим, власне, не вистачає газу, можуть самотужки його купувати, а НАК «Нафтогаз» обіцяє це паливо до них транспортувати.
Українська сторона готові забезпечити контроль, але при цьому повинна бути відповідальність місцевих.
Прошу пряму мову.
Ліміти повинні виконуватися. Нам треба перезимувати. І ми перезимуємо, якщо будемо злагоджено і разом спільно працювати. Мільярдні кошти ми виділяємо, робимо все для того, щоб мати в сховищах газ, але при цьому повинна бути відповідальність місцевих керівників, місцевих чиновників за використання природнього газу і за контроль над цим використанням.
Говорив Арсеній Петрович і про ситуацію на Донбасі. На його думку, досягнути миру можна лише у єдиному випадку, коли українські, Україна поверне, власне, контроль над кордоном. Тому уряд, він попросив уряд, аби додатково виділили шість мільйонів євро для початку реалізації проекту «Стіна». Нагадаю, двісті тридцять п'ять мільйонів гривень уряд уже виділив. Загальна вартість цього проекту – шістдесят шість мільйонів євро.
Дякую, Ірино. Це була Ірина Виноградова з Кабінету міністрів. Розказала про те, що уряд планує додатково виділити гроші на проект «Стіна» та погасити борги місцевих бюджетів, зокрема за використання енергоносіїв.